Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Сьогодні ми поспілкуємося, звичайно, на ще одну дуже важливу і цікаву, як на мене, європейську тему. Це те, що трапилося буквально нині у Верховній Раді України. Так, конституційною більшістю голосів було повернуто САП і НАБУ, принаймні на думку української влади, було їм повернуто повну незалежність. Це добре, що так трапилося. Це добре, що усі ті, хто вчора практично виповідався з приводу того, наскільки є актуальним позбавлення впливів різних, різних інших держав, різних інших структур на діяльність антикорупційних органів, і проголосували за закон поганий, для того, щоб зараз продемонструвати, що вони вміють голосувати за добрий закон. Під тиском Європи і картонкового майдану бігом проголосували, змінили думку, розповіли про те, що вони з дитинства мріяли саме про такий закон, і для того вони перший раз і проголосували за закон поганий, для того, щоб зараз продемонструвати, що вони вміють голосувати за добрий закон. Що це значить? Це значить, що сила Європи збільшується, сильність Європи у тому, щоб впорядковувати європейський континент, збільшується. На Сполучені Штати Європа перестає покладатися, попри те, що от буквально нещодавно була укладена угода між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, у якій Європейський Союз погодився на неприємні і для багатьох неприйнятні тарифи п'ятнадцять відсотків. Але тим не менше, ті, хто навіть вважає це неприйнятним і те, що Європа здалась без бою, визнають, що було зроблено це якісно, що можна було б, звичайно, зробити краще і будуть прагнути впливати на ці процеси, щоб повернути паритет стосунків між Вашингтоном і Брюсселем, але тим не менше, це також було зроблено сильною європейською рукою. Коли ми обернемося до України і подивимося, кому першому прозвітував щодо успішного проголосування Верховною Радою президент Зеленський, це були західні партнери. Ми до цього повернемося в кінці, це все обговоримо для того, щоб побачити загальну спільну картину сили Європи, сили рук Європейського Союзу на стерні Європи. І, звісно, треба почати передовсім з санкцій, тому що ми, коли говоримо про європейські санкції, які примусили українських парламентарів переголосувати абсолютно потойбічний закон, який було прийнято з абсолютно незрозумілих для більшості українців причин, це також сила санкцій, тому що застосували невеликі фінансові санкції, застосували телефонні перемовини, що дуже успішно, часами буває успішніше за прямі безпосередні санкції тиску, але тим не менше Європа є потужною і в застосуванні власних санкцій. Ось тільки но було проговорено, що через деякий час, в кінці цього року, з першого січня тільки лиш дві тисячі двадцять шостого року Індія буде засанкціонована Європейським Союзом, тому що вона споживає російську нафту для того, щоб її переробити і постачати її в подальшому до Європейського Союзу. Як вже все, Індія зреагувала? Ні, вона, звичайно, Індія не відмовилася від російської нафти, але вона вже почала всупереч тому, що діють контракти, які зв'язують її поки що по руках і ногах із Росією, вона вже почала шукати альтернативи російській нафті, з якими би країнами домовитися, з ким попрацювати. І ці перші паростки вже є. Активність пошуку відмічає навіть Блумберг. Не завжди Блумберг для мене є авторитетним джерелом інформації, але в даній ситуації можна повірити, тому що все, що торкається економіки, Блумберг дає більш-менш об'єктивно. І от, властиво, він стверджує, що державна компанія Індії Маргонар Рафінері вже укладає попередні угоди із Азербайджаном. Також важливий партнер, тому що цей важливий партнер має усі можливості в обхід російських і територій, і нафтогазотягів надавати Індії безпосередньо нафту свою. Не потрібно використовувати тіньових танкерів, не потрібно ховатися. Врешті-решт, не потрібно працювати в тіні з таким партнером, як Азербайджан. І тому добре, що саме державна компанія веде перемовини із цією нафтодобувною, важливою для цілого цього регіону країною. А Гіндустан Петроліум, державна також нафтова компанія, придбала вже величезні партії нафти, тобто це ф'ючерні пакети, тобто це гроші заплачені нині і передоплата дана нині, але отриматимуть вони вже цю нафту із Нігерії, Африка, трошки пізніше. І це також є дуже важлива демонстрація дії попередніх санкцій. Вони, тобто санкції, ще не задіяли проти Індії, бо вони почнуть діяти практично за півроку максимум, але вже індійські нафтопереробники розуміють, що діяти потрібно вже. І наступні, куди вони також звернули свій погляд, це є, звичайно, Абу-Дабі, де нафта дорожча. Ніхто з цим не сперечається, але дорожнеча нафти – це ніщо у порівнянні із санкціями, бо без європейських коштів мріяти Індії про те, щоб забезпечити власну індустріалізацію, розвиток космосу, розвиток новітніх і дуже важливих для Індії технологій не доведеться. Тому що тут питання навіть не тільки в грошах. Звісно, можна зробити гроші на російській нафті, перепродувати її кудись там в межах Бріксу. Але в межах Бріксу перепродана нафта, вона дасть тільки гроші, які пізніше все одно треба буде конвертовувати в нормальну валюту. Це з одного боку. А з другого боку, це не дасть зв'язків Індії. Індія не зможе нормально функціонувати на західному, читай, європейському ринку. Тому що для Індії треба зрозуміти, Захід – це тільки Європа. В жодному випадку це не є Сполучені Штати, навіть Канада не є, бо там є інші нюанси, величезна індійська діаспора, і завжди виникають проблеми і тертя між Індією і Канадою навіть в цьому плані. Індія шукає, звичайно, ринки збуту, в Японія, співпраці, але Європа – це головний континент, на котрий Індія робить ставку. І Європа буде відповідати взаємністю тільки в тому випадку, коли Індія буде діяти в рамках правил. Що це для України? Для України це Передовсім з'ява дуже потужного гравця на терені західного світу, який покине глобальний південь не географічно, а політично, який швидше всього, бо Делі вже до цього схиляється, Нью-Делі вже обговорює питання щодо свого статусу перебування у Бріксові, тобто хоче переглянути статус. Цікаво, спочатку проглядається статус, а потім, можливо, і членство. Побачимо. Головне тут інше.
Що Індія перестане наповнювати коштами російський бюджет. Це важливо, але також важливим є те, що Індія буде все ближче і ближче до європейського полюсу.
Полюсом, до котрого Індія прагне перевести свої компаси, переорієнтуватися, це властиво є Європейський Союз, ну, Європа. Тому що ну, не тільки з Європейським Союзом буде співпрацювати Індія, але один з найбільших партнерів Індії буде в даному регіоні, це, звичайно, Велика Британія. Є свої речі, які пов'язують Велику Британію, є які роз'єднують з Індією, але нещодавно укладена угода, ми про неї говорили у нас на каналі, вона дуже важлива для Індії у тих напрямках, які вона хоче розвивати. Космос, високі технології, літакобудівництво – це те, що Індія прагне втілити і не хоче втілювати з країнами, які або дружні дуже сильно з Китаєм, або вони дружні з Пакистаном, наприклад, Туреччина. Тому туркам нема чого шукати в Індії найближчим часом. Туреччина сама мусить подбати про те, щоб знайти альтернативні джерела заміни російській нафті. І що буде робити Китай в цій ситуації? Китай, звісна річ, буде звертати уваги тільки і виключно на американські санкції. І чи він зверне на них увагу, побачимо. Не сумніваюсь в тому, що будь-які мита, накладені на російську нафту, не зупинять Китай від купівлі російської нафти, тому що у Китаї не такий великий вахляр вибору. Але коли американці можуть застосувати проти Китаю вже фінансові інститути протидії, наприклад, банківську систему Китаю трошки так підтягнути, поставити її в підвішеному стані. Можливо, Європу це вже цікавить трошечки менше, тому що в даній ситуації Європа зробила вибір щодо того, щоб укласти хай невигідну, але надійну угоду тарифну з Сполученими Штатами, що означає, що Китаєві на європейському ринкові залишається все менше і менше місця. Для товарної присутності так, але для політичної на економічному ринку, наголошу, зовсім немає місця зараз Китаєві на даний момент. Побачимо, як буде розвиватися перспектива. Що говорить про міць Європи? Те, що зараз фактично Європа, навіть після не дуже вигідної угоди з Сполученими Штатами, залишає за собою усі можливості переформатування себе на новий полюс впливів. Цим, до речі, продиктована активність одного з агітаторів, одного з ідеологів перетворення Європи на окремий полюс Макрона у напрямку визнання Палестинської держави, у напрямку того, щоб залучити саме Європейський Союз у забезпечення підписання мирної угоди з Іраном, щоб лишити йому можливість випродуковувати цивільний уран, але не дати можливості випродуковувати військовий. Це також пошук можливостей застосування сили у зовнішніх стосунках європейської сили. Тобто європейські руки починають все міцніше і міцніше стискати стерно світової політики, світової геополітики, врешті-решт. І присутність авіаносної групи Великобританії, властиво в Індотихоокеанському регіоні вже такий тривалий час, також є цьому достатньо активне підтвердження. Також участь Франції у досліджуванні і забезпечуванні безпеки, досліджуванні, як забезпечити безпеку Антарктики, і участь у забезпеченні безпеки не тільки у виробництві зброї, спеціально прилаштованих для цього човнів кораблів, так, але і для того, щоб забезпечити ними і озброїти французькою саме зброєю Канаду з тим, щоб брати участь у забезпеченні безпеки Антарктики. Європа поступово набирає оберт. Було продемонстровано під час того, як українська влада, ну, властиво ми до цього повертаємось, хотіла в тому моменті, коли найвище сприяння було українській владі, коли ніхто не помітив, що було змінено керівника БЕБ, ніхто б і не звернув увагу, тобто не настільки глибоко хоче бути занурена Європа у внутрішні справи України, тому що залучена вона потужно у зовнішні українські справи, бо треба забезпечувати від зовнішнього тиску Україну, тобто проти війни загарбницької Росії проти України. На це зосереджена сила і увага Європи. Але тим не менше, українська влада зуміла таки привернути увагу до своїх внутрішніх перекручень, скажімо так, владних. Спочатку це було БЕБ, непризначення керівника обраного відповідно, потім це стало позбавлення незалежності САП і НАБУ. І якби б не картонковий Майдан, то, напевно, і це би проковтнула Європа. Але люди вийшли, це залунало, це стало вже предметом розмови, предметом спочатку телефонних розмов між Макроном і Зеленським, між Коштом і Зеленським. Ми про це говорили, про це не буду довго розповідати, тільки наголошу. Це сталося і властиво останній виступ Зеленського, який він присвятив тому, що все повернуто на свої місця, що нарешті стало все тепер зрозуміло і якісно, для чого було руйнувати незалежність САП і НАБУ, щоб потім отак от повернути після дзвінкого ляпасу по руках українських владоможців. Ну, тим не менше, це сталося. І сталося це в підкресленій силі Європи. Європейське зауваження було сприйнято таким чином, що буквально за лічені дні для української влади це не бували рекорди, часові рекорди, буквально за кілька днів це було відголосовано назад. І звітується Зеленський, розповідає про те, що це він прислухався до людей, люди вийшли на Майдан, чудово, але він також каже, що урядовці проінформують про цей закон наших західних партнерів. І тут найважливіше, з західними партнерами мається на увазі тільки і виключно і європейці.
Сполучені Штати не виявляли жодного інтересу до подій внутрішніх в Україні. Вони жодного разу не захистили ті інституції, які були інспіровані властиво Сполученими Штатами. Тоді Вашингтон стояв за тим, щоб були створені і САП, і НАБУ. І зараз нині діючий Трамп, він нічого не зробив, ніяк не зреагував. Жоден американський чиновник, окрім відкритих антиукраїнських елементів в американській політиці, ніхто на це не звернув увагу. Ну і на них ми також можемо увагу не звертати. Сполучені Штати усунулись, а Європа присунулась і стала ще ближче спостерігати за внутрішнім політичним життям України. І це не може не тішити, тому що таке спостереження оздоровлює українське внутрішнє політичне життя. Від донорів дуже багато що залежить. І донори мають розуміти, що вони інвестують у здоровий організм. І продовження інвестування – це підкреслення здоровості організму. Тобто Європа зараз вийшла на нові інші стосунки з Україною. Європа поступово стає полюсом, який буде притягувати такі країни, як я вже казав, як Індія, наприклад, буде змушена орієнтуватися на Європу. Туреччина, хоч вона цього не хоче, Туреччина буде завжди грати свою власну гру, але розташована бодай частково Туреччина у Європі і залежна, дуже залежна від європейського ринку. Звісно, вона шукає нових партнерів в ісламському світі. От зараз Туреччина продала цілу низку зброї до Індонезії, але тим не менше, все одно Туреччина буде залежна від технологій. Поки що, при тому всьому, що вони у Туреччині розвиваються, але не настільки швидкими темпами і потужними, як будуть ці технології розвиватися в Європі. Бо Європа має товсту чекову книжку і може інвестувати величезні кошти у забезпечення власної безпеки. І це забезпечення власної безпеки буде відбуватися якісно і потужно. Пальці Європейського Союзу міцно тримають стерно. Будь-які шторми і бурі це стерно з рук не виб'ють. Зміниться влада, підуть від влади і Макрон, і Мерц, і Стармер. Стармер взагалі достатньо швидко, швидше за всього, покине пост прем'єра, але тим не менше це не змінить генерального напрямку цих країн, які є головними фундаторами європейської безпеки, а Німеччина і Франції безпеки Європейського Союзу і економічного розвитку Європейського Союзу. Тому Україна тут, при всьому тому, що спробувала влада українська зіграти підкилимно, якось там провернути операцію з перепідпорядкуванням САП і НАБУ собі, змушена була повернути їм незалежність під тиском, передовсім Європи, при мовчазній підтримці у таких діях Сполучених Штатів. Ну, тому що мовчання – це знак згоди. Штати мовчали, значить вони підтримували дії влади української. Європа не мовчала, продемонструвала підтримку суспільствові, продемонструвала вірність власним принципам, і українська влада була змушена зреагувати. Чим сильнішою стає Європа, тим якіснішою стає і навіть внутрішнє політичне життя в Україні. Ми будемо слідкувати за розвитком цього симбіозу Європи і України. А вас я закликаю прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Перевірте це, будь ласка. Якщо ні, ви бачите там ку ар-код, наведіть на нього телефон у режимі фото, клац, і ви вже Підписником каналу InfraShkil. Дякую всім підписникам новоприбулим, дякую вам всім за вподобайки, дякую за поширення цього і інших відео, дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку питаннями, порадами. Це дуже цінно для мене. Дякую всім тим, хто підтримує канал у інший будь-який спосіб, в тому числі матеріально. Дякую. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!